Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний прожектор від компанії DeWALT, а сам модель DCL077. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що ж знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, а саме картонну коробку, в котрій постачається даний інструмент, ми бачимо те, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація та, звісно, сам інструмент. Акумулятори та зарядний пристрій в даний комплект не входять, це зроблено задля того, щоб ви могли використовувати їх від вашого попереднього 18-вольтового інструменту від компанії DeWALT. Проте, друзі, якщо ви не маєте інструменту компанії DeWALT 18-вольтового, ми з радістю зберемо комплект акумуляторів та зарядний пристрій саме під ваші потреби. Dewalt-tools.com.ua. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Кількість режимів освітлення 3. Світловий потік 500 люмен, 1000 люмен та 2000 люмен. Джерело живлення – акумуляторні блоки 10,8, 12 та 18 вольт. Вага інструменту без акумуляторного блоку 1,3 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Отже, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного ліхтаря, ми підготували акумуляторний блок 18-вольтовий 2 Ах. Проте сюди з легкістю стане і 12-вольтовий акумуляторний блок. Отже, встановивши акумулятор, почнемо з зовнішніх переваг. Першою несумнівною перевагою буде те, що даний ліхтарик можна використовувати в стані, коли він знаходиться в руці, тобто динамічно використовувати. Також можна використовувати і статично. Наприклад, на тому самому руків'ї його можна використовувати як стійку. До речі, воно досить непогано прогумоване і має рельєфну поверхню саме в місці хвату. Якщо ми хочемо використовувати даний ліхтар як прожектор, у нас присутні два найрозповсюдженіші типи кріплення. Вони знаходяться на руків'ї, тобто його легко можна під'єднати до штативу. Саме руків'я провертається на 360 градусів, тобто легко можна підлаштувати під ваші потреби. Також даний ліхтар оснащений великою кількістю вентиляційних отворів, відповідно для кращого охолодження та можливості працювати тривалий термін, не вимикаючись. Як було сказано в технічних характеристиках, у нас присутні три режими освітлення. Отже, максимальний, середній та м'який режим освітлення. Даний ліхтарик досить непогано захищений, наприклад, від випадкового падіння чи певних пошкоджень. Також оснащений двома ніжками з нижньої частини. Тобто, коли ми його ставимо на руків'я, сам корпус у нас не пошкоджується. Дуже корисним даний інструмент буде як на будівництві, так по суті і у побуті. На цьому наразі у мене все. В випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи взагалі будь-якого інструменту від компанії DeWALT, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту dewalttools.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Особисто я подякував за перегляд, підпишіться та поставте вподобайку, якщо сподобалось. Побачимось!